І підіймає волошкові очі до вищих, до церковних позолот. Великдень всіх нас на гостини просить, малює сонцю полотно небес і писанку, як усмішку підносить. Христос воскрес, воістину воскрес!
Описанко.
Читай, читай.
Описанко.
Підійди до другого мікрофону.
Описанко, ти символ України, любові й миру, вірна берегиня. Ти воскресіння, весняний цілунок, ти світлий великодній подарунок. Несеш ти людям радість веселкову, крізь хмари говориш Бога словом. Коли тобою хата наша сяє, в душі у нас світанок розцвітає.
Оля, що це?
Доброго дня, вельмиповажне товариство, дорога чернівецька родина!
Гарного святкового настрою зичимо всім, хто завітав на наш великодній дивосвіт.
У світлий і чистий четвер радо вітаємо кожного на цій площі, керівництво міста, депутатів міської ради, творчу еліту і всіх чернівчан, хто зі світлими помислами, з любов'ю до ближнього, з добрими намірами і дружнім почуттям сьогодні з нами.
Вже традиційно напередодні Великодня управління культури Чернівецької міської ради організовує для чернівчан свято духовного збагачення душі і серця.
Да, а Юра?
Свято, яке згуртує всіх у добрих помислах, спілкуванні і щирості почуттів. Тож сьогодні ми урочисто презентуємо чернівчанам великодню обрядову атрибутику під назвою «Великодній дивосвіт».
Шановні чернівчани і гості міста, від сьогодні у нашому славному місті з'явилася така не зовсім звичайна писанка, а справжня диво-писанка, на якій представлені писанки не тільки традиційної технології виготовлення, а й ціла галерея мистецьких народних.
Писанок, до створення якої долучилися гуртківці клубних установ та учні шкіл естетичного виховання міста. Ансамбль «Диво-писанка» виготовлений руками наших чернівчан, приватних підприємців Володимиром Шпунарським та Юрієм Аніськіним. Дизайнер «Квітки сонця», директор будинку культури мікрорайону Роша Олена Нікітіна.
Дорогі друзі, вітаємо оплесками наших народних. Хочемо подякувати справжнім чернівчанам, людям, які вболівають за рідне місто, його культуру і не байдужі до тих мистецьких подій, що відбуваються в Чернівцях. Тож всім вам зичимо здоров'я міцного, щастя людського, Божого благословення, творити добрі справи на благо Чернівців. Запрошуємо до вітального слова Чернівецького міського голову Олексія Павловича Каспрука.
Вельмишановна громада, хочу привітати вас з наступаючими великодніми святами, побажати нам всім добробуту, здоров'я, мирного неба над головою. І дійсно хочу подякувати тим людям, яким не байдужі наші Чернівці, не байдуже, в якій атмосфері ми будемо зустрічати великі свята. І такі приклади, коли створюється дійсно святковий настрій для всього міста, для всіх городян, для туристів, вони, переконані, стануть доброю традицією. І хотів би відзначити людей, які долучилися до створення цього дивосвіту.
За активну участь в культурно-мистецькому житті міста Чернівців та виготовлення великодньої атрибутики «Диво-писанка» подякою Чернівецького міського голови народжуються приватні підприємці Аніськін Юрій Михайлович та Шпунарський Володимир Іванович. Просимо вас! За активну участь в культурно-мистецькому житті міста Чернівців та виготовлення великодньої атрибутики «Квітки сонця» подякою Чернівецького міського голови нагороджується Нікітіна Олена Олександрівна, директор комунальної бюджетної установи «Будинок культури мікрорайону Роша» міста Чернівців. За найчисленніші колекції писанок пам'ятним сувеніром Чернівецького міського голови відзначаються колективи закладів культури міста. Музична школа номер чотири, директор Коло Володимир Васильович. Музична школа номер Директор Максименко Ольга Іванівна. Музична школа номер два, директор Павлюк Галина Іванівна. Музична школа номер три, директор Максимюк Юрій Іванович. Художня школа імені Івасюка, директор Макогон Віктор Васильович. Центральний палац культури, директор Муха Петро Єфімович. Будинок культури Роша, директор Нікітіна Олена Олександрівна. Будинок культури Ленківці, директор Гнатюк Ольга Миколаївна. Будинок естетики та дозвілля, директор Якимець Анна Вікторівна.
Культурно-просвітницький центр, директор Сіроус Юрій Іванович. Клуб мікрорайону Цецино, директор Порта Михайло Васильович. Центр дозвілля дітей та юнацтва парку імені Юрія Федьковича, директор Глевська Олена Федорівна. Центр культури «Вернісаж», директор Канюк Лариса Іванівна. Будинок культури «Стилька», директор Марущак Михайло Михайлович. Клуб мікрорайону Рогізна, директор Олеся Анжела Федорівна. Будинок творчої молоді «Автограф», директор Лобурак Володимир Миколайович. Централізована бібліотечна система, директор Пухальська Галина Дмитрівна. Центральний парк культури і відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка, директор Юрій Захарович.
Дякуємо вам, Олексій Іванович. А зараз хочемо попросити вас привітати ювілярів на нашому святі. А саме заслужених артистів України, воістину.